На площі ринок півтора десятка мопедів, в які обережно складаються гостинці та подарунки. Це фанати львівських Карпат напередодні Пасхи готуються привітати з великодніми святами дітей з новомилятинського сиротинцю.
Ми якраз вибрали такий сиротинець, до якого не доходять, ну, який є в області, а не в місті, до якого там не доходять депутати переважно, які діти там більше потребують.
сорок кілометрів до Нового Милятина карпатівські фани подолали за годину часу. Тут на них уже з нетерпінням чекає місцева дітвора.
Привіт! Який тобі м'ячик? Такий як Карпати, правда?
Інколи навіть не можуть поділити того м'яча, коли хтось гості привезуть один м'яч, то вони вже деруться за той м'яч. Але сьогодні в них дуже багато м'ячів.
Всіх всього не хватить, будете ділитись, добре?
Добре.
Все, домовились.
Однак сьогодні м'ячі, іграшки та навіть солодощі у дітей відійшли на другий план.
Це моя мрія.
Твоя мрія яка була?
Я на скутерах хоча б покататися.
Дівчатка тут кажуть, що от моя мрія збулася, що це вже ну, досить великий крок і важливий, вже не зря ми це зробили.
Мені сьогодні сподобалося дуже е, ті, як вони, скутери. Вони дуже файно їздять, такі мають різні форми.
Дехто боїться на початку, потім їм дуже подобається.
Ну, всі дуже задоволені, от хлопчик тільки що з його катав, то він взагалі щасливий, просить ще і трохи відігріється вже покатає.
Наразі це вперше фанати відвідали сиротинець, однак на цьому зупинятися не збираються.
Ми почали щось нове, це сиротинці. Зовсім перший раз в такій сфері, але приємно дарувати дітям радість, дивитися на їхнє задоволення і бачити їхні усмішки.
До минулого четверга таких м'ячів не мав ще ніхто у Львові. Новенькі шкіряні моделі виготовлені спеціально для фіналу Ліги чемпіонів, що відбудеться наприкінці травня в Лондоні на стадіоні Вемблі. Воротар Карпат, а заодно і випускник львівського спортінтернату Андрій Тлумак жартує, що таких м'ячів не має навіть основна команда зелено-білих. Він разом з Тарасом Петрівським та Степаном Юрчишиним прийшов до Академії еф ка Карпати не лише з м'ячами.
Кожен академік до Великодня отримав повноцінний комплект карпатівського екіпірування.
Для академії було видано сто два комплекти форми. На кожний клас було видано два комплекти ігрової форми. Крім ігрової форми були видані вихідні костюми, тренувальні костюми, дощозахисні куртки, зимові куртки, шапочки зимові і ще деякі аксесуари.
Це не просто сьогодні ви отримали форму. Ви отримали корпоративну форму. Ви отримали форму команди, яка сьогодні грає в Європі і яка ставить перед собою амбітні цілі.
Не менш амбітні цілі ставлять перед собою команди академії, які змагаються в чемпіонаті дитячо-юнацької ліги. За словами дітей, куди приємніше приїжджати на фінальні частини турнірів одягнутими в новенькі спортивні костюми.
Провідні клуби України – це Шахтар, Динамо, у них екіпіровка повністю, у них йде і взуття, і копочки, бутси, і кросовки, в них вся екіпіровка. Ну, понятно, там це, ну, можна сказати, що хороші в них умови, але я не жаліюсь, у нас теж хороші умови, я вдячний за це футбольному клубу «Карпати», що дав нам цю екіпіровку.
Тарас Петрівський та Андрій Тлумак пригадують, коли вони вчилися, про такі умови можна було лише мріяти. Тоді не було ані штучного поля останнього покоління, ані пристойної форми.
Ну, форма, звичайно, що приємно тренуватися в чистій, гарній формі, бо зараз ми самі добре знаємо, який є добробут нашої країни, і тому не кожний тато і мама може собі дозволити своєму синові купити хороші речі.
Вже наступного тижня ідентичні великодні подарунки від технічного спонсора Карпат фірми «Хома» отримують учні з ДЮСШОР «Карпати».
Можу сказати тільки одне, що ми приложимо, тобто футбольний клуб «Карпати» приложить все для того, щоб ви ні в чому, ви були одягнуті, обуті, і саме головне, що ви показували хороший результат.
З-поміж автопарку футболістів Карпат виділяється кольоровий мопед. На ньому приїхав вболівальник зелено-білих «Гладік», щоб вручити Олегу Кононову великодній подарунок від усіх фанів з п'ятнадцятого та шістнадцятого секторів. Це українська вишита сорочка.
Знак прихильності фанатів до свого тренера і знак того, що ми не тільки завжди вірні команді, а й тренеру. Хотіли би вам, як перед святами, ви знаєте, які зараз свята, подарувати цю вишиванку.
Дуже дякую вам.
Це вам, вам в першу чергу дякую.
Это очень серьезный, значимый подарок.
Це дуже серйозний та особливий подарунок, адже я не громадянин України, а це символ України. Для мене дуже і дуже приємно, що я отримав такий подарунок і що вболівальники вірять в мене.
Тепер наставник львів'ян матиме що одягнути на великодні свята та навіть на матчі своєї команди.
Що він вдягнув його на матч з «Динамо», тому що у нас Планується марш, досить масштабний марш від центру міста до стадіону разом з вболівальниками «Динамо Київ» в, іменно в вишиванках.
Усе, що зроблено з розумом і подобається глядачам, вболівальникам, має право на життя. І я, звісно, одягну цю вишиванку. Чому б і ні? Ми з фанатами повинні бути єдині у всьому.
Побачити Олега Кононова у подарованій фанами вишиванці вболівальники Карпат зможуть вже на початку травня, коли зелено-білі прийматимуть київське «Динамо». Це зараз на міському стадіоні прикордонного містечка Рава-Руська спокійно прогулюються курки. А сьомого серпня дві тисячі четвертого року ця невелика арена була в центрі уваги усієї України. Це архівні кадри матчу однієї тридцять другої фіналу Кубку України, в якому друголігова еф ка «Рава» приймала зірковий «Шахтар». Донеччани перемогли чотири один, але у Раві той матч пам'ятатимуть ще довго. Юрій Вольський у дві тисячі четвертому працював адміністратором еф ка «Рави», а відтак чи не найбільше часу провів із шахтарями. Зустрічав команду у Львові, супроводжував до Рави. Ось на цій лаві під час матчу, пригадує, і розмістилися донечани. Найуважніше равчани спостерігали за спортивним директором Віктором Прокопенком, який замість Луческу тоді виконував роль тренера «Шахтаря».
Він, ну, на його обличчі так не вирисовувалося ні якогось там нервів, ні якихось там дуже великого задоволення. В нього таке було желізне лице, і він не, не видавав своїх емоцій.
Тренерські лави з пластиковими стільцями і такі ж трибуни у Раві зробили незадовго до матчу із «Шахтарем». Через сім років стадіон у Раві, на якому зараз уже не грають професійні команди, знову нагадує будівельний майданчик. Втім, зараз тут уже не готуються до приїзду футбольного гранда. За воротами, де колись розміщувалися фанати «Шахтаря», будують футбольний майданчик. В кінці травня, початку червня тут відкриють філіал Академії футболу Львівських Карпат.
Рава Руська – це десятитисячне містечко, в якому проживає близько трьох з половиною тисяч дітей. І жодного разу ніхто, ні жоден мер, ні жодна футбольна команда не мала спортивного майданчика для занять футболом, зокрема. У мене є синок Олежик, йому вісім років, і він уже з нетерпінням чекає, щоб записатися, власне, в цю секцію, яка буде від школи Карпат.
Захисна сітка з заввишки шість метрів навколо майданчику змонтована уже наполовину. Та найважливіше – підготувати майданчик для штучного газону. Його почнуть вкладати одразу після Великодня.
Основне порівняти по площадку, щоб вона мала трошки. Ну,
Незабаром тут працюватимуть не лише фахівці Карпат з підготовки полів. Учнів у нову академію після Пасхи набиратимуть уже дитячі тренери зелено-білих. А поки малі футболісти готуються під наглядом місцевих фахівців. На полі, по якому колись бігали Тимощук та Срна, а зараз так, по-весняному, пророслому ромашками.